День 8. Прокинься для його реальності. В поклонінні через живу жертву. Слово Боже. Луки 4:8, 1 Самуїла 7:3, 1 Самуїла 15:22, Матвія 22:37. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Кажу кожному з вас через дану мені благодать, не думати про себе більше, ніж належить думати, а думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив. Римлян 12:1-3. Наш світ переповнений виборами, пропозиціями, відволіканнями та боротьбою, і кожна з цих речей прагне заволодіти нашою увагою та місцем у серці. Та серед цього шуму є безліч речей, які намагаються зайняти місце Бога, як у світі, так і в нашому власному житті. Світ і його князь, сатана, прагнуть нашого поклоніння. Кожного разу, коли ми приймаємо обман світу або дозволяємо йому формувати наше мислення і дії, ми, свідомо чи ні, схиляємося перед ним. Однак Бог ясно говорить у Второзаконні 6:13: «Поклоняйся лише Господу, Богові своєму». Поклоніння – це не просто пісня чи емоція. Це повна віддача всього свого життя під Божий контроль. Сім'ї, дітей, роботи, бізнесу, часу, посади, талантів, ресурсів і стосунків. Ми поклоняємося не для того, щоб щось отримати, а тому, що Бог – це все, що нам потрібно. Наш Творець, Господь, постачальник, мудрість, радість, мир, провідник, сила, притулок і надія. Де б ми не були – вдома, на роботі, за кермом чи в подорожі, коли спрямовуємо всю свою увагу до Нього, коли перебуваємо в Його присутності і роздумуємо над Його Словом, тоді ми по-справжньому поклоняємося Йому. Послання до Римлян 12:1-3 нагадує нам, що найбільшим виразом поклоніння є принесення наших тіл у жертву живу та оновлення думок Його Словом. Слухати Його голос, слідувати Його шляхам, служити Його цілям, довіряти Йому у всьому, ділитися Його любов'ю, молитися за інших і допомагати їм, співати Йому хвалу – все це є виразом справжнього поклоніння. Для Бога немає значення, що ви віддаєте Йому своє життя, щоб померти. Він хоче, щоб ви були живою жертвою, віддавали Йому всю свою силу, яка була відновлена і освячена через Ісуса. Ось що прийнятно для Бога. О. Чемберс.
Молитва. Дорогий Господи Боже, я віддаю Тобі своє життя і все, що Ти мені дав для прийнятного поклоніння. Я приношу своє тіло в жертву, включаючи свої таланти і дари. Навчи мене поклонятися Тобі не тільки словами, але й всім серцем і життям у моїй родині та в моїй спільноті. Я шаную Тебе, як свій єдиний скарб і радість. В ім'я Ісуса. Амінь. Питання для роздумів. Яким буде ваше нове поклоніння? Перелічіть принаймні 5 конкретних способів. Як для вас виглядає представлення свого тіла як живої жертви Богу в спільноті, в якій ви живете? В якій сфері вашого світогляду Бог зараз працює над оновленням вашого розуму? Молитовна кімната. За рух щедрості в наших країнах. За великий регіон Північної Африки та Близького Сходу, нехай вони побачать примноження команд та учнів у світі спорту, ігор та фітнесу.